Якщо хтось шукає якісний ноутбук з гарантією в алюмінієвому корпусі, з керамічним тачпадом, з динаміками Bang Olufsen, це вже преміум якість ноутбука з вбудованим модемом LTE, це означає, що сюди можна поставити сім-карту, та на території Польщі буде працювати у вас інтернет. Повністю весь з алюмінію, в використанні були 1-3 місяці, можете подивитися на його стан, він просто ідеальний. Рік гарантія, допомагаємо налаштувати. Таких ноутбуків в наявності є близько 90 штук, конкретно таких моделей. Помимо цього є сенсорні ноутбуки від HP, теж алюміній, кераміка, екран вивертається в них на 360 градусів, тобто дуже-дуже надійні з стальними петлями. Є ігрові станції з 64 ГБ оперативної пам'яті, i7 процесором. Це вже генерація процесора H, дуже потужна графіка NVIDIA. Є безрамкові, теж алюмінієві, є 14-дюймові, є 14-дюймові з титановою пластиною всередині, які не бояться падати, не бояться ударів, не бояться води. Різні ноутбуки. Ціни від 600 злотих до